Добрий день, мої малята! Сьогодні у нас знову математика. Перед початком заняття я хочу з вами згадати, де у вас права рука, а де ліва. Показуйте мені. Так, права ручка і ліва. Молодці. І ще раз права ручка і ліва. А тепер давайте розглянемо з вами полиці, на яких стоять іграшки. Зверніть увагу, шафа з іграшками. І у шафи є полиці. Давайте порахуємо разом, скільки тут полиць. Одна полиця, друга і третя. Так, всього три полиці. На кожній полиці стоять іграшки. Давайте розглянемо нижню полицю. Посередині стоїть пірамідка. З лівої сторони стоїть машина, а з правої лежить м'яч. А тепер ви розгляньте, будь ласка, і скажіть, яка іграшка стоїть на верхній полиці посередині? Так, це літак. А яка іграшка стоїть на середній полиці зліва? Так, це качка. А яка полиця? Яка іграшка стоїть на верхній полиці справа? Так, це машина. А яка іграшка знаходиться на верхній полиці зліва? Так, це лялька. А яка іграшка знаходиться на середній полиці справа? Це корабель. А яка іграшка знаходиться посередині другої полиці? Так, це солдатик. Ось у нас різні іграшки, і вони стоять на різних полицях. Є іграшки, які стоять посередині, є іграшки, які стоять ліворуч і які стоять праворуч. Молодці! Ви гарно мені допомогли, і ми впоралися з вами з цим завданням.
А тепер давайте розглянемо іграшки, які знаходяться у мене на столі. З цієї сторони праворуч погляньте, які в нас гумові різні іграшки. А з іншої сторони у нас стоять машинки. Як ви гадаєте, яких іграшок більше? Машинок чи гумових іграшок? Як ви гадаєте? Так, давайте порахуємо. І тоді дізнаємося, правильно ви сказали чи ні. Давайте рахуємо гумові іграшки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки всього гумових іграшок, діти? Так, всього 6. Давайте порахуємо машинки. Скільки ж машинок? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки машинок? Всього 6 машинок. А ви, коли розглядали іграшки, подумали, яких іграшок більше? Гумових чи машин? Діти, кількість предметів, кількість іграшок не залежить від того, на якій відстані вони знаходяться один і від одного. Близько вони чи далеко. Це не залежить на кількість іграшок. Запам'ятайте, відстань між предметами не залежить на їхню кількість. Ми бачимо, що іграшки стоять далеко одна від одної, але їх 6. Машинки стоять близько одна від одної, і ви могли б сказати, що машинок менше, чим гумових іграшок, але їх теж 6. Ми з вами впоралися із цим завданням. Молодці! А тепер, мої любі, давайте зробимо нашу улюблену вправу – зарядочку. Разом зі мною ручки вгору, ручки вниз, ручки вгору, ручки вниз. На сусіда подивись. Присіли, встали, присіли, встали, як зайчатка пострибали. Розвели ручки в сторони, зробили ножнички. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Плесніть, діти, кілька раз, до роботи все гаразд. Молодці.
Дітки, а тепер давайте розглянемо, що знаходиться на нашій картці для викладання на червоній смужці і на синій. Так, що у нас на червоній смужці? Так, у нас яблучка. Погляньте, я їх виклала зліва направо. А на нижню смужку поклала грушки теж зліва направо. І я теж хочу з вами сьогодні порівняти їхню кількість. Ви вже порахували? Скільки яблучок і скільки груш? І чи ви можете мені сказати, порівну їх чи ні? Давайте перевіримо ваші відповіді і порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки яблучок на червоній смужці? Яблучок 6. Давайте порахуємо грушки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки грушок у нас? 6. 6 яблучок і 6 грушок. То ми можемо з вами сказати, що їх по 6 або порівну, однаково за кількістю. Діти, а що відбудеться, якщо прибрати одне яблучко? Ось я візьму і приберу одне яблучко. Що тепер сталося з їхньою кількістю? Їх залишилося порівну? Чи чогось стало менше? Так, яблучок стало менше, тому що я прибрала одне яблучко. І, звичайно, коли ми щось прибираємо, забираємо, то цих предметів стає менше. Я прибрала одне яблучко, то і яблучок стало на одне менше. А грушок залишилося 6. То ми можемо сказати, що грушок більше. Наскільки більше грушок? Як ви гадаєте? Грушок більше на одну, тому що одне яблучко я прибрала, а грушка тут залишилася. І грушок більше на одну, а яблучок менше на одне яблучко. А нам з вами сьогодні потрібно зробити так, щоб грушок і яблучок стало порівну. Як ви думаєте, як це ми можемо зробити? Але я яблучко уже прибрала, і я не хочу його класти назад на червону смужечку. То що ж зробити, щоб яблучок і грушок стало порівну?
Дітки, треба, вірно ви говорите, треба прибрати і одну грушку. Якщо я приберу грушку, то тепер їх теж стане 5. Давайте перевіримо, скільки тепер яблучок і скільки грушок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 яблучок. 1, 2, 3, 4, 5. 5 грушок. І ми теж можемо сказати, що яблучок і грушок тепер порівну по 5. Однаково за кількістю. Діти, а як же у нас вийшло так, що було 6 яблучок і 6 грушок, а стало 5? Вірно, діти, тому що ми прибрали спочатку одне яблучко, і яблучок стало менше, а потім прибрали іще одну грушку, і їх стало порівну по 5. Молодці! Дітки, ось ми сьогодні з вами і розглянули полиці з іграшками і побачили, що іграшки стоять на різних полицях і можуть стояти і посередині полиці, і праворуч, і ліворуч, і на верхній полиці, і на нижній, і на середній полиці. Також ми з вами порівняли іграшки, які стояли на столі на різній відстані одна від одної. І ми побачили з вами, що відстань між іграшками не залежить на їхню кількість. Далеко вони стоять чи близько, але їхня кількість буде однакова. І також ми сьогодні з вами порівняли кількість яблучок та грушок. І ми з вами побачили, що можна зробити порівну не тільки додаючи один предмет, так, а можна і прибрати один предмет. Ми сьогодні прибирали яблучко, а потім грушку, щоб предметів стало порівну. Ми використали прийом віднімання, прибирання одного предмета. Молодці! Я думаю, що ви сьогодні були у мене дуже уважними. І я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!